Підійди-но сюди, Милете, і скажи, правда ж тобі дуже залежить на тому, щоб молоді люди були якнайкращими?
А як же?
Тоді скажи цим громадянам, хто робить їх кращими. Очевидячки, ти це знаєш, коли турбуєшся про це. Розбещувача ти знайшов, як твердив, у моїй особі. Ти викликав мене на суд і обвинувачуєш, а назви тепер того, хто робить молодь кращою, і вияви всім, хто це. Ось бачиш, Милете, ти мовчиш і не знаєш, що сказати. Невже не вважаєш, що це сором і достатній доказ того, що ці справи тобі байдужі? Все-таки, дорогенький, хто їх робить кращими?
Закони.
Але не про це я питаю, мій дорогий. А що це за людина, адже вона передусім і їх знає, тобто закони.
Оці судді, Сократе.
Що ти кажеш, Милете? Ось ці люди здатні виховувати молодь і робити її кращою.
Звичайно.
Усі? Чи одні з них здатні, а інші ні?
Усі.
Добре кажеш, клянусь Герою, і щось то дуже багато цих корисних громадян. Ну, а ці слухачі роблять юнаків кращими, чи ні?
І вони також.
І члени ради?
І члени ради.
У такому разі, Милете, може, псують юнаків ті, що беруть участь у народних зборах, чи й ті, всі як один, роблять їх кращими?
І ті також.
Виходить, усі афіняни, крім мене, роблять їх досконалими, тільки я один псую. Чи це ти хочеш сказати?
Рішуче так тверджу.
Великого далебі негідника ти вбачаєш у мені, але дай-но відповідь мені, чи вважаєш, що таке саме буває з кіньми? Чи всі люди роблять їх кращими, а псує тільки хтось один? Або зовсім навпаки, хтось один здатний зробити їх кращими або дуже небагато, а саме вершники, а більшість, маючи справу з кіньми і користуючись ними, псує їх. Чи не так буває, Милете, і з кіньми та з усіма іншими тваринами? Звичайно, що так, все одно, чи згодний ти й аніт із цим, чи не згоден, бо велике щастя було б для юнаків, якби їх псував тільки один, а всі інші приносили б їм користь. Зрештою, Милете, ти достатньо довів, що ніколи ти не турбувався про юнаків і ясно виявляєш свою недбайливість. Тобі зовсім байдуже до того, через що ти позвав мене до суду.